Вашій увазі перші матчі відповіді в плей-офф Ліги Чемпіонів двадцять двадцять три. Бенфіка в себе дома розбила Брюге п'ять один. Повторно, як в минулому матчі, відзначались Маріо та Нереш. За бельгійців єдиний гол забив Мейєр. Яремчук відіграв проти своєї колишньої команди шістдесят хвилин, нічим цікавим не запам'ятався. Також додам, що Скотта Паркера було звільнено з поста головного тренера Брюге. Також нагадаю, що бельгійці були непробивними на груповому етапі Ліги Чемпіонів. Челсі у рідних стінах переміг Боруссію два нуль, чим забезпечив свій вихід далі з загальним рахунком два один. Стерлінг та Хаверц відзначалися за пенсіонерів. Мудрик весь матч просидів на лаві для запасних. Припинимось, ви підпишетесь, поставите вподобайку. Я піду далі. Тоттенхем зіграє проти Мілана, а Баварія, в свою чергу, зіграє проти Пе Ес Же восьмого березня. Дякую за увагу, дякуємо Зе Ес У, переможемо!